Шалом, це Славко. Поки я очищав свідомість оцим от тюнінгованим кортиком, ну, уміряного, але допустимої якості та детективами, що спочатку значно цікавіше, ніж в другій половині, в світі щось трапилося. І що, власне, яке саторі я осягнув очищенням своєї свідомості? Я скажу, що нам оця краватка Трампа дорого обійдеться. Ви, мабуть, уже чули за те, що Україна безглуздо втратила чотириста тисяч в війні, що була нікому не потрібна, і те саме про росіян, що позиція, публічна позиція Трампа вперше висловлена, де він фактично ставить знак рівняння в безглуздій війні між росіянами і українцями. Він прийняв концепцію Лаврова, концепцію братнього народу. Недармо Такер їздив. Нас будуть мирити як братні народи, і тому не, як там сказано, жити в меншій, але щасливій Україні. Трамп підтвердив кінець концепції великої України. Власне, з цим вони погодилися з Лавровим. Власне, це перший зовнішньополітичний висновок. Нам ще багато, я скажу, нам раніше ми мерзость чули тільки від Путіна, Лаврова і Орбана. Ну і ще оцього Дзуня, як його там, словацького, якого я ніяк не вивчу, ну ви знаєте. Коротше, оцього, як воно, Сусіка. Якщо ви дивилися оцю, ніколи не думав, що ця пошленька карпатська оперетка радянська настільки все-таки, каже Богдан, но не Сусік. От такий самий Сусік тепер у Словаччині править. Якщо такого ж не оберуть на Румунії. Так ось. Власне, вчора я ще вважав, що мир, вигляд миру в Україні буде залежати від ситуації в Сирії. Чи лишать там Асада. Зараз мені важить, чи знайдуть цього Асада і де. Тому всякі радикальні рішення по Сирії, радикальні зміни в Сирії, вони говоритимуть, в принципі, на користь України в перспективі, хоча кореляція не дуже висока між цими подіями. Там обговорюють, що там воно вивезить. Що цікаве, приємно, що остаточно всі ці бабети вскриваються. Уже і Бабченкові за державу обидно, но он говорит, мы сосредоточимся на одном фронте і розберемося з українцями тем оружием, которое вывезут из Сирии. Слухайте, вот я скажу, что в каждом русском умирает имперец, ему за державу обидно. Вместо того, чтобы княпать за ваши донаты, он бы мог третий подписать контракт и честно умереть за Сирию, если не хотел умирать за Донбасс. Ну, в Грузию мог бы, по крайней мере, поехать титушней, но зассал, наверное, бы. Хотя в Киев ездил, ну, стареют люди, я тоже уже, знаете, не образец. Меня уже и собакой большой можно напугать, старею.
Я до чого це все веду, що Москвин завжди Москвин. А щодо того, що вивезуть із Турції, ані з китайської границі, з азіатської частини Росії, ви дивіться, наших братів японців, вивезли значно більше П В О і його вже змарнували, ніж в теорії можна металоломом вивезти із Сирії. Ну, що подивіться, а куди вони його вивезуть із Сирії? Перше, і друге, на чому вони його вивезуть із Сирії, і третє, а хто їм дасть це грошовите добро вивезти із Сирії, коли його можна продати каким-то бородачам. З цим ми закінчили. Тепер щодо втрат. Так, не буду навіть читати, як там Москва прокоментує падіння Асада, очередная бравада. Перш за все, каже Зеленський, вказав втрати, можна порахувати, значить, двісті на сто тисяч вбитими Москвини, двісті тисяч Москвини, ну це з пропавшими безвісті, і з нашими на сто тисяч, і десь триста сімдесят тисяч на п'ятсот п'ятдесят пораненими в різній степені. Ну, за С З Ч ми не знаємо скільки і пропалих безвісті, так що це все в великому приближенні цифри. Тепер, як ви розумієте, продовжують на нас тиснути, що зменшити призовний вік, ну це таки. Зараз ми ще за кілька проблем поговоримо. Я, власне, оце мені нагадав штучний розум. Ось, власне, основна проблема кризи для нашого, наших Наталок потіснять палестинці. Оце криза в Лівані, ви бачите, бешенцы. І всі ці бешенцы, як ви розумієте, ломануться в Європу в гарячі объятия лівачні європейські, від чого нашим українським бешенцам стане трохи не до бешенства в Європі, тому що палестинці, ви бачите, вороже наставлені навіть на дружелюбних Наталок чи Оксанок, я вже забув, як їх в Турції називають, Наташек, а, Наташек. Коротше кажучи, палестинці навіть наших любвеобільних Наташек не люблять. Коротше кажучи, українським бешенцям будуть непереливки, коли, коли цих два мільйона явятся в гарячі объятия любящих їх європейських левых, ми ще подивимося. А ми повернемося до України Control Map. Ви бачите, що як без чому і що і мобілізація вісімнадцятирічних, ну, зменшення призовного віку з менше двадцяти п'яти років не дуже чого і дасть. Тому що, по-перше, ви бачите, нема ким, нема чим, нема як. Росіяни знов заходять узким клином. І після всіх цих операцій дозволити це захождення узким клином на Покровськ знову з півдня. Ну, я не знаю, ким треба бути, щоб дозволити на таке захождення. Я скажу, що мир все-таки, щоб там Путін, щоб там Трамп з Путіним, Трамп з Лавровим про нас не казали поганого, ми на всі ці слова, на жаль, заслужили, як би це нам не було неприємно. Ми маємо все оце ковтати. Тому що Якщо наші збройні сили дозволяють захождение таким узким клином, Путин бросает все, а у нас всі в С З Ч, он з нашої, власне, де ми їмо, шашликяна призвали двух, они уже в С З Ч, только сказали, ну, правда, что людям дали тиждень аж на обучение, а потом сказали собрать вещи и куда-то ехать. Они решили не узнавать, куда они едут, ближе не знакомиться с тем местом. И с вещами хорошо, для С З Ч хорошо, что и в армии это все понимают, потому что отпускают за вещами. Меня это умилило очень, этот отпуск за вещами. Я скажу, что уже стоят по-прежнему за плитой, только прячутся в кухне. Интересно, будем наблюдать, как, как скоро за ними придут и придут ли. Поэтому ми розуміємо, чому розмови. Бачите, оцей клин вузький, безконечний. Отут вони були, пам'ятаєте. Бачимо ці безконечні кліни, то отсюда клин був вузький, тепер отсюда. І якщо Україна всі оці, оця королевська рать цього не може зробити, і не тому, що Абрамси вам якісь подали, без що там, кондиціонерів не хватало, броні, двигуна, що там, средств связи, прицельних. Коротше кажучи, Абрамси то були як справжні, цілком не гірші Т шістдесят два москвицьких та й Т шістдесят чотири, я думаю, не гірші. Але нема кому обрізати клини. Чому, в принципі, ми теж можемо подивитися з вами. Ось картина втрат, вона картина втрат матеріальних українських, оце куди доходили з сорок сьомої бригади Бредлі. Ну, що я можу сказати, оцей от картина потерь техніки з бригад багато про що говорить. Ну, і, ну ви розумієте тепер, рельєф, ну, ви розумієте бездарність удара з одним направлением. Це зробіть Канни одним захождением, одним флангом. Це хто-то що-то, знаєте, це він таке враження, що вчилися навіть не по Арестовича пересказам Переслегина. Це мені нагадує план Шліффена в Первую мировую войну. Коротше кажучи, операція, від якої все залежало, була настільки недооцененно проведена. Оце кладбище, оце от картина техніки по тим направленням, це картина кладбища української воєнної мислі. І тепер ви розумієте, що ця картина і ця, вони цілком між собою пов'язані. Ну, що я на все це можу сказати? Що зібралися, все як в анекдоті, зібралися Зеленський, Трамп і Макрон, щоб розкрутити Дуду. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.